Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах подивимося тему розкладу, що принесе з собою молодий місяць. А він відбудеться вже скоро, шостого червня. І тим цікавий цей молодик, що проходить він під час параду планет. Навіть самі по собі місячні цикли завжди мають вплив на людей, на події, на енергії. А коли проходять ще й такі події, як парад планет, коли планети вишикуються з однієї сторони Сонця і знаходяться поряд одне від одного, скорочується відстань, звісно, енергії закручуються і впливають і на події, і на події навіть в глобальних масштабах, так і на події енергії кожної людини. Не на всіх однаково, тут ще має вплив і ваші власні натальні карти, але я не астролог, тому на допомогу покличу руни. Нехай вони нам підкажуть і покажуть, яким чином вплине цей місяць-молодик на людину, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть нам руни, що принесе з собою цей період, ці енергії для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть події. Ну, тут перша подія може бути пов'язана з отриманням результатів в комунікації, в спілкуванні. І тут, як наче, ну, ви як наче беззахисні будете від цих результатів, від, від цього спілкування. Можливо, вони вас десь зачеплять за живе. Це може бути як і комунікація між партнерами, між друзями, як і отримання якоїсь інформації важливої для вас. <clears throat> Але перед нею, під впливом цих спілкувань чи то новин, ви як будете начебто беззахисні. Хтось не зможе чинити опір, хтось не зможе залишатись осторонь. Для когось, можливо, ці новини чи ця комунікація буде не дуже приємною, зачепить якось заживе. Для когось це може бути пов'язано з дітьми, для когось з якимось новим періодом в вашому житті. Для когось це взагалі може як бути як щось нове, може не дуже зрозуміле, може якісь нові підходи, можливо, хтось захоче повчитися чомусь новому. І головне, що все це буде тримати вас в деякій напрузі, ви не зможете чинити спротив, воно буде вище вас, можливо, буде тягти до цього. Для когось, можливо, стануться якісь не дуже приємні події, які, ну, як начебто, роблять людину залежним чи, знаєте, як уязвимим, як то кажуть. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Ага. Так, ну, по-перше, руни все ж таки натякають на те, що ця подія буде радісною. То, значить, не стільки ви будете відчувати себе неприємно, як просто враженими, або перед цими подіями ви будете якби захисні до радості. Знаєте, вони самі по собі вас порадують і, можливо, це довгоочікуване щось. А можливо, просто ви не можете, може, не дуже якось готові, да? Не дуже хочете, але і противитись цьому ви також не можете. Кажіть точніше ще, про що тут. Так, ну, для декого тут може бути, знаєте, як проставлення нової цілі, важливої для вас цілі. І для того, щоб її досягти, вам прийдеться з кимсь, можливо, спілкуватися, можливо, комусь готувати якісь документи, можливо, комусь і вчитися, отримувати знання. Але по ітогу ви будете задоволені, Ви будете розраховувати більше на себе, ніж на допомогу інших. Не будете думати, що за вас хтось щось зробить. Підійдете до цього самодостатньо, і по ітогу ви будете задоволені з цієї події. Для когось тут можливе побачення з чоловіком, комунікація <clears throat> трошечки, як начебто, комунікація ця викличе, ну, такий резонанс у вас всередині, але насправді ви цього бажаєте, що, можливо, і не зізнаєтесь цього, цю, не зізнаєтесь, що цього хочете. І ця розмова, ця комунікація, це спілкування може спричинити на вас такий вплив, що ви просто не захочете вже захищатися від цього. Бо, повторюсь, руни натякають на те, що ви цього бажаєте, і вам би цього хотілося, і це може призвести вас по ітогу до радості, до задоволення. Добре, покажіть, руни, ще, що може трапитись в цей період. А, до речі, можливо, для когось тут програється ситуація, як знаєте, ви отримаєте якусь подію, це буде щось нове в знаннях, і як наче зміниться ваш світогляд на рахунок, ну, самих вищих сил. Можливо, зміна віри, можливо, <clears throat> знаєте, як бажання взнати щось нове про іншу віру, про іншу силу. І по ітогу, ну, ви будете ставити перед собою таку ціль, нову ціль, бачити її перед собою. Так, добре, покажіть, руни, ще яка подія може трапитись в цей період часу з людиною, яка дивиться зараз цей розклад. Покажіть, руни. Тут для декого трапиться якийсь неприємний сюрприз, який призведе до змін в вашому житті. Можливо, буде щось, що тригерне вас з минулого.
Воно не начебто вже пішло, але тут, як наче неприємним сюрпризом, нагадає про себе. До речі, в цьому параді планет бере участь і планета Сатурн. Її ще називають планета карми. І частенько під її впливом дійсно активізуються колишні або колишні події нагадують про себе, схожістю на себе, або і люди з минулого е, можуть з'явитися. Тому, можливо, для когось тут буде як неприємний сюрприз, щось з минулого, е, який призведе до змін. Можливо, це буде схоже на щось з, ваш, з вашого минулого. А для декого тут буде просто як трохи негативних емоцій, гойдалок емоційних, не дуже приємних. І воно, як наче, дійсно буде <clears throat> бажання все це змінити, не повторювати того, що було в минулому, бо це приносить якісь негативні думки, спогади. Хочеться цей період вже якось наче закрити, почати новий, іти далі. Так, покажіть, руни, точніше, про що тут. Що за негативні емоції ви отримаєте? Ну да, руни підтверджують, що, можливо, це будуть негативні емоції, пов'язані з якимись старими граблями і помилками, на які ми маємо свойство завжди і завжди наступати. <clears throat> Як наче доля нічому нас не навчає, і ми повторюємось і повторюємось. І тут буде, ну, якась така подія, пов'язана з якимись минулими помилками. І негативні емоції будуть, тому що ви будете хоча б розуміти і бачити, що в чому причина. Причина в тому, що ми знову повертаємося до старих помилок. А, і що? Так, руни показують, що, ну, як циклічність. Що в цьому неприємного, що з минулого, а як зацикленість, як циклічність, як повторення. Як повторення, як наче час біжить по колу, а треба зміни, хочеться закрити вже цей період помилок і почати щось нове. І в чому ж настануть зміни? Покажіть, руни.
Так, зміни. В когось, <clears throat> в когось це може бути по роботі, по бізнесу. Подія не начебто і неприємна, щось буде нагадувати минулі помилки, можливо, активізуються якісь минулі партнери або якісь пропозиції з минулого, то вони добавлять роботи. І зміни тут можуть бути в тому, що якимсь чином ця подія все ж таки допоможе закрити ваші нагальні потреби, хоча й добавить роботи. Можливо, ви будете думати так завжди, дурнів робота любить, навіщо я за це взявся. Для декого це буде пов'язане з якимись своїми, не знаю, можливо, страхами, пов'язаними з минулим, а і бажаннями нарешті зачинити той минулий період для себе назавжди. Але буде все ж таки якесь повторення, буде його переосмислення, і зміни тут будуть стосуватися, як наче для декого пам'яті, як наче, знаєте, згадається щось важливе і зрозуміється, в чому тут плюси, а в чому мінуси. А для декого зміни будуть в тому, що закриються ваші потреби, або, принаймні, ви будете розуміти, чого ж ви хочете насправді, що для вас важливе, що вам потрібне. Так. Ну, ця подія для декого може бути пов'язана з кризовим періодом стосовно того, що не вистачає коштів, ресурсу, чогось матеріального в вашому житті. А для декого дійсно ті минулі події призведуть до змін, коли у вас був період страхів, невпевненості і жертовності якоїсь, як наче вас знецінювали, можливо, не оцінювали так, як вам би хотілося. То чомусь ця неприємна подія, це нагадування призведе до все ж таки змін. Це все зміниться. Можливо, ви зрозумієте, що більше не хочете бути жертвою і, ну, якось неначе озвучите свій намір, хоча б для самого себе, що я більше не хочу бути жертвою. Не хочу тих минулих помилок, не хочу бігати по колу, не хочу цих повторень, хочу чогось нового. І ось якась така подія буде в цей період часу. Через трансформацію, можливо, трошки болісно, трошки неприємно, але вона буде. Так, період страхів, знецінення, він е, нарешті закриється. Ви його заморозите зовсім. Можливо, не забудете назавжди, але відкладете кудись подалі, заморозите. Можливо, як досвід ви будете знати, що він був, що він є, і будете його пам'ятати, але він буде знаходитись в такому замороженому стані. І більше не буде тримати вас в обмеженнях. Для того ж, у кого це пов'язане з матеріальним нестатком, то також якимсь чином пройдуть зміни в вашому житті і якось <clears throat> цей період кризи з ресурсом, він також, як наче, ну, завершиться. І це добре. Тому що цей новий молодий місяць, він м, проходить в сузір'ї Близнюків. Це доволі легкі енергії і доброзичливі. Це енергії цікавості, енергії цікавості всім новим. Тому люди будуть налаштовані все ж таки, хоч і в негативі, але позитивно. Як не дивно це звучить. Тому і легше будуть проходити всі оці негативні емоції. Знаєте, як з поглядом в майбутнє і з бажанням навчитись чомусь новому і бути зацікавленим в чомусь новому. Добре, покажіть, руни, ще якусь подію, яка може трапитись в цей період. Покажіть, руни, ще, що може відбутися в цей період часу. Покажіть. Так. Ну, тут, знаєте, доволі е, в когось, знаєте, е, глобальні цілі на перспективу. І вони важливі для вас, ці цілі. І ось саме в цей період молодого місяця, шляхом якогось руйнування чи відмови від чогось, ви будете робити все, щоб, знаєте, достойно і доволі устойчиво, да, <laughs> рухатись до цієї своєї глобальної важливої цілі. Вона буде проставлена в цей період. Ви зрозумієте, чого ви хочете на перспективу, чого хочете досягти. І будете від чогось відмовлятись. Будете намагатися виходити, мабуть, з обмежень, з яких застойних своїх енергій і рухатись до цієї цілі. Так, точніше покажіть руни. Що тут? Ну так, випадає руна шляху, життєвого шляху, шляху вперед. Так. Дехто дійсно буде рухатись, відмовляючись від чогось, можливо, закриваючи якісь старі двері і відчиняючи нові. Дехто вийде з обмежень. Якщо вас щось стримувало, то в цей період ви підете далі. Будете нарощувати темп, рухаючись до своєї глобальної цілі. В когось це пов'язано з сім'єю, з родом, з традицією, з законністю, з рідним домом, з рідною країною, з чимось таким дуже важливим, з великим результатом для когось. Знаєте, як коли є результати маленькі, важливі, але маленькі, не глобальні. А тут руни показують якийсь результат такий великий, великі плани, можливо, на майбутнє, можливо, пов'язані не тільки з вами, а ще й з іншими людьми, наприклад, родичами. Можливо, хтось хоче змінити країну або повернутися на батьківщину. Для когось це може бути пов'язане з якимось важливим місцем в вашому житті. І ви будете рухатись, виходити з обмежень, рухатись, брати з простору енергії хаосу. Це не просто, але на хаосі творився світ. Без цього ніяк не можна. І будете нарощувати ці темпи. Кажіть, руни, точніше, про що тут. Так. Хтось буде дійсно рухатись до гармонії, хтось буде вкладати договори, хтось буде про щось домовлятися. І тут будуть задіяні, як наче, декілька сторон, дві сторони. Це про партнерство, це про угоди, це про взагалі допомогу, це про вміння гармонійно комунікувати. Хтось буде рухатись до такої гармонії. Для когось це стосунки, як я вже сказала, сім'я, щось родове. Для когось це партнерські угоди, але важливі. Важливі і вони на перспективу, не одноднівки. Так, і Дійсно будуть прикладатися зусилля. Ця глобальна ціль для вас, вона, по-перше, дуже бажана, вам би, ви почнете до неї е, рухатись уже, і не просто подумки, а вже будете, ну, робити певні дії, прикладати зусилля, прорубувати якби собі дорогу, прокладати і йти до цього на платформі величезного бажання. Повторюсь, для декого це пов'язано, можливо, зі створенням сім'ї, можливо, знаєте, як з будівництвом рідного дому, з поверненням додому. Тут все на платформі великого бажання. І тут вже будуть певні рухи, конкретні дії. І це все пов'язане з гармонізацією простору вашого. От хочеться людині на перспективу досягти чогось важливого, дуже хочеться, і буде нарощення, і задіяні тут будуть і партнери, і зв'язки, і енергообмін адекватний, і допомога, і вам хтось буде допомагати, і ви будете допомагати. Це все буде нарощуватися. І все це на важливе для вас перспективну справу, важливу, сталу, фундаментальну, традиційну, яка дуже для вас цінна і має велике значення. Щось таке трапиться. Але почнеться все з того, що, можливо, ви від чогось будете відмовлятися, виходити з обмежень, вас, можливо, обмежувало щось або хтось, то в цей період часу ви звідти вийдете і підете далі вперед, контролюючи і свій шлях життєвий, своє життя, і розуміючи чітко, чого вам хочеться досягти в майбутньому, що збудувати, куди повернутись, що отримати, яким чином. І це бажано для вас. І не будете лінуватися. Знаєте, як велика ціль, глобальні масштаби, це манить, але і будете розуміти, що ну, просто мріяти тут замало, тут потрібно діяти. Для декого тут буде ще може бути пов'язане з тим, що ну, ви будете, можливо, рухатись до того, що поправить ваш фізичний стан, здоров'я, дасть вам відчуття сили, задоволеності. Хтось, можливо, поїде десь лікуватися, вирушить нарешті до гарних спеціалістів, знайде собі таких, можливо, навіть за кордон, або, може, в гарну клініку якусь, ну, таку відому, щоб поправити своє здоров'я. І таке може бути. Так, будуть прийматися рішення.
І рішення ці будуть чітко озвученими, чіткими, проривними. Хтось навіть буде, знаєте, прориватися до цієї своєї цілі. Ну, ось такі випали три можливі події, такі енергії на цей період часу. Так що будемо чекати. Ну, розклад загальний, тому для всіх всі три події, ну, не можуть на сто відсотків відігратися. Але буває таке, що всі три події резонують з однією людиною. Тому у всіх буде по-різному. Але якщо з вами геть мало або геть зовсім не резонує, то не притягуйте до себе чужих подій, проходьте мимо, чекайте нових розкладів. І головне, не накручуйте себе. На цьому буду завершувати. Всім гарного дня, доброго дня, по можливості спокійного і всіх благ.